Так, друзі, всім привіт! Залітаємо в Сільпо на Алмазному. Так, подивіться мої предыдущі серії. Ринок Алмазний базар, Рошен заскочив до Петра Рошеновського. Черемоє. Боже, живу і не знаю вже. Скоро сто вісім ро-, сто сорок вісім років скоро. І не знаю, що воно і з чим його їдять, як кажуть. Ну, ч-, і чесно говоря, даже не горю желанням провірить, затестить, там, поняли. Знаю, от эта красна штука, дивився якихось там блогерів, тільки там в них побільше вроді, вроді сматню, смач, смачнюча, смачнюча. Пітахая червона, вау-вау, пітахая, даже дині є ще. О, тяжело. вісімдесят дев'ять гривень. Кстати, давайте слетаем на это. Печериці. Понятно. На мандаринки на прошлой неделе по сімдесят п'ять. А, та я, в принципі, мандарин Іспанія. Ой, тут, тут така гниль, ну самі подивіться. І вони якісь липкі вже всі, наверно, з якось потекло і все пере-, перемішалося. Мандаринки можна на базарі вичислити по сімдесят п'ять, я так понял. Блін. По дев'яносто дев'ять не хочете, дивіться. Це тут, короче, ще хуже, чем по сімдесят вісім. Да уж. Лайм, конечно, красивий. Лайм. А де лимони? Мене цікавий лимон. А от що это? шістдесят дев'ять. Надо кульок. Друзі, надо кульок. А подождіть, в мене є, в мене є свій кульок, да?
Алло,
Опачки, як ми економно свій кульок. Щас трошки возьму. Побачили? сімдесят гривасів. Тільки надо вибрати. Блядь, м'які якісь. О, вот это вкусняшка. Ням-ням-ням-ням.
Коли треба підняти настрій, заходжу в Сільпо за смаколиками.
Надо такі зеленуваті, наверное, брати. Вони довше будуть лежати.
Без
Сорі.
який до цього складався
От, я такі, я думаю, вони подовше будуть лежати.
Щось неймовірне. Дякую від щирого
Чи ні, може, я не прав. Блять, там дома ще. Так, а номер, чи як тут надо брати? Номер. Від десяти кіл. Мандарин статус має якийсь. Де я так хрен? Ну, є там щось. Що далі? Без пакета. О. У мене ж свіжий пакет. Ну, на сотку. Звір. Ладно, хай буде. Наїмося. У нас просто дома ще. Е, там шість мандарин ще я брав по вісімдесят дві гривні. Все, буду сьогодні тупо їсти, он дивіться. На сотку. Кіл, полтора кілограма на сотку. Прикиньте. Я на базарі бачив по сотки мандарини, ну бачив і по сімдесят п'ять. Так, давайте сходимо на кетчуп. Що вас ще цікаво? Гранат сто тридцять дев'ять, дорого. Так, ще чувствую часничок після колбаски. Во рту. Перчик, часничок. Ну це я... Це ж домашня ковбаска. Со свинини. По-любому це присутствує. Так, дайте мені прорватися до кетчупу.
Сказала, що там Люба десь стоїть, типа там плохо.
Кетчуп, кетчуп, кетчуп.
Ніхто не знає.
Якийсь кетчуп, шашличний.
Так вона знає.
Ай,
Вона сказала, що вона взагалі на цю балконі тут вона не. Що вона, що вона не могла.
короче. А ось і майонез тут є.
Ти що, просрочка? Чи він по чотирнадцять гривень? Чи просрочка, чи маленький. Він мені мадемуазель казала, він по тридцять три, а що то за... Зараз ми сходимо до холодильника лучше. А ще мене тут цікавить шніцель свиний, якщо там до двохсот гривень кілограм, то це дешево. Коротше, балик сто вісімдесят п'ять гривень в последнее время, як я покупав сто. Ну, зараз, бачите, кажуть двісті. Я думаю, що це вже просто він подорожав везде. Так що зараз баличок, в принципі, за двісті гривень кілограм можна купити. Ух, хтось такий вонючий. Ву, Норвен. Креветка. А, креветка, ух, це та королівська, да? Типа, дивіться, яка огромна. О, ням-ням-ням, ну я не люблю. Це для вас, ням-ням-ням. І таке даже не люблю, це мадемуазель любить. дев'ятсот десять гривень. Ну, короче, штукарь, да? Штукарь почти. А ну, видно вам ціну? На, ціну, ціну. Сьомга. Дорада, сібас. Ух, які названня, прям мощь. Ух ти. А он щупальці кальмара. чотириста гривень кілограм. Щупальці кальмара даже. Короп, сазан, сом, судак. І все порізано філешками, почищено. Це ж за сто грам, щоб ви були в курсі. І сом. Бабах. Ага. Смотрим. Даже, даже сто шістдесят гривен за килограмм. Ось шніцель. Блін, а я кульок использовал. З нього просто тече, поняли? У мене під мандарини кульок использований. А то я не хочу. Ну ладно, купим. За сто шістдесят гривень кілограм шніцелі без жира. Ріжете тоненькими полосочками. Так ось магазинне сало по сто сімдесят гривень. Кстати, розовеньке вверху. Ой, вверху. Всередині, значить, свіжачок, да? Тут приходиться на корточки ставити. Так, ладно, мы потом, если что.
Гривня двадцять пакет, поняли? Це те, що типа розлагається. Ладно, давайте сходимо. Сходимо. Ой, таке состояние м, із-за цієї погоди. Кстати, за полтинничок. Це чи тут просрочка, чи що це? А, ні, ні, брешу. Нямські, вроді непогані колись, без, без отой, без отой плівки. Полтинничок може взяти теж. Е, вжити до п'ятого дванадцятого. Та ще їм. А, це з сиром. Сиром, сиром. Якщо ось ці сто п'ятдесят гривень, двісті сімдесят п'ять грам, то ці за полтинник. Блін, заманчиво, да? Це не якась эта обдуріловка, щоб не лохануться. Чек, він же чек в мене електронний, сразу приложення йде, треба там його дивитися.
Найсмачніші ковбаски на районі.
Так, друзі. А, це просто маленькі пачечки. По чотирнадцять гривень, дивіться, манюсінькі. шістдесят сім відсотків. А ми любимо такі по акції. Я зараз подальше возьму. Вообще, он п'ятдесят процентов жирності, прикольний, даже кисленький. Вон тридцять три гривні. триста грам. Я такий, наверное, возьму. А може, ладно. То й обрізати надо, затикати. А це з крутілочкою. Так, бачите, ми вже Йоханий Бабай на сто тридцять гривень скупились. Давайте сходимо на ті пельмені. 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 Що новий дизайн. Молоко. Боже, один процент сорок чотири гривні. Обичне сорок сім, йому ціна тридцять сім, чесно говоря. Ось як оцьому. два і п'ять. Ну, у нас молоко є, теж якесь акціонне. В А Т Б сейчас хорошая акция, кстати, на Яготинське по тридцять шість, да, наверное? Прикиньте, навар. Накрутка. Накрутка, если там по тридцять шість, на одинадцять гривень. Так, а де ця новинка? Ось, дивіться. Може, кого зацікавить. Дивіться, красні упаковки, сині. Це такі зелені. Такий як дизайн поміняли і вес. Все зробили по чотириста грам, а були от эти, от эти по ши-, по шістсот п'ятдесят грам. Тільки не красні, а жовті, мабуть.
Телятина. Ну, короче, поміняли дизайн, бачите, це не я не дотягнувся вам показати. І варенички є. Мішутка по, он вони, по тридцять три гривні. Це треба в мадемуазель спросити, що там у нас по варениках. Короче, решить. Если що, приїхати. Ну, сорі. О, вау, оце ціна. А я брав. Якщо це, це ж воно двісті дев'ять з какао. Короче, я брав в хуторі за п'ятдесят дев'ять, а обичні за тридцять дев'ять. Тут вісімдесят три. Шалена ціна, шалена на згущенку. На, ка- з какао именно. Не, реально. Це вообще жесть. На двадцять з чим-то гривень. Так. А, давайте возьмем шніцель. Наверно, так як я вже тут. Шніцель на завтра, ковбаску домашню на сьогодні. А, кстати, мадемуазель любить какао, тільки це здоровий пак. А то є, є, короче, такими пакетиками оцей Несквік какао. Я таке не люблю, вона п'є. Оце, звісно, мандарини на гріх. Ну, я там з, кой, з ким поділюся ще, може, мандаринками, того я так і на гріх. Так, зараз фішка по яйцях, всі в шокі від цін на яйця. Одна жіночка в тіктокі каже, так я брала по сорок з чим-то, неділю назад прийшла, а вони вже вісімдесят чи вісімдесят п'ять. сімдесят три, сімдесят дев'ять, шістдесят дев'ять, самі дешевші, наверно. Да, ось якісь вісімдесят п'ять, великий розмір. сімдесят три, сімдесят чотири, квочка. шість дванадцять. Поштучно шість дванадцять. Тітка стала, не можу вам ціну показати. шість дванадцять, одне яйце. Ладно, потратим рубль двадцять.
Бо воно як протече в, рюк... в рюкзаки. Я її ще потім кину до цієї, до домашньої ковбаси. Та що таке? Воно. Ні, мандаринки красиві, дивіться. А були по сімдесят п'ять, так що, якщо жіночка дивиться, хай залітає вже по сімдесят п'ять. Ой, по шість, по шістдесят, он по сімдесят, короче. Може, просто другий сорт. Боже, як оцю порнографію розету. Чи я не там його довбу? Може, надо па. Ну що за отстой? Чи воно не... р- Мазафака. Есть. Блін. Так, друзі, ладно, сейчас поставимо тут нашу добычу. Так, сейчас посмотрим. Соточка. Соточка. Вжити до шістнадцятого одинадцятого. Меньше. Ну, если сегодня вжити, сто сім. Оцей вообще ідеальний, дивіться, ідеальний. сто сім гривень, сто шістдесят гривень кілограм, дивіться, ні жира, нічого. Вжити треба. Він же охолоджений, так що його треба швидко вжити. Е, вжити до шістнадцятого. Ну, коротше, за два дня. Та сьогодні, якщо що, його. У нас курка вчора була жарена. Зараз трошки так підмотаю. Вживе, вживемо, да? Вживемо. Так, друзі, давайте такий невеличкий обзор вам сільпо. Чи ми тут були вже свинячна, свиняча корейка, двісті гривень кілограм. Якщо ще ми залетим, бо мене ще що там за щось зацікавило, ще уже не пам'ятаю, що зацікавило. Щось по акції я там побачив. Ну, корейку, мандарин я вже взяв. Хліб я вже. А, сосиски. Ну, сосиски вже в слідуючий раз. Сосиски вже в слідуючий раз приїдемо. І тут подивимося на балики, ковбаси, балабаси. Це мене мадемуазель може не захоче домашню ковбасу їсти і за те, що привкус часника там є. Ну, мені більше буде сімдесят вісім гривень.
Великий у вас есть, кассу вам надо взять.
Так.
Если меньше вам нужен. Либо великий тут ложу дать я. Давайте вот
Звичайно, беру.
чотириста сорок вісім п'ятдесят.
А є?
п'ятдесят один, п'ятдесят. Добрий день, додаток є мобільний?
Добрий день. Да, да. І карта плоха.
двісті сорок одна гривня, будь ласка.
Прийшло, да?
Та не спішіть, там я вам щас будете забирати. Да, проходить.
Угу.
Дякую за покупку, гарного дня. Будь ласка, добрий день.
Дякую, до побачення.
Додаток у вас.
Так, друзі, двісті сорок одна гривня, все пройшло. Тобто настільки ми набрали. Всім до побачення, гарного дня. Побачимося. Всім давайте, пока-пока.